Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо миша Windows 10 гальмує чи глючить. Для цього заходимо в диспетчер пристроїв. Тут шукаємо нашу мишку. Ось вона у мене. Клацаємо правою кнопкою і пробуємо оновити драйвери. Якщо у вас тут немає драйверів, можна натиснути на властивості. Також можна спробувати знайти чи встановити драйвери вручну. Якщо це не допомогло, заходимо в налаштування миші. Тут додаткові налаштування миші, ось налаштування показчика. І приберіть оцю галочку. Після цього натискаєте «Застосувати». На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усього найкращого в житті. Всім удачі, всім бувайте!